Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Державній думі Російської Федерації пропонують закінчити так звану спеціальну воєнну операцію і розпочати повномасштабну війну проти України. Президент Росії Володимир Путін називає те, що сьогодні відбулося на Брянщині, терористичним актом. Між тим, у Офісі президента України підкреслюють, що мова йде про російську провокацію і ніяких диверсійних груп на територію Російської Федерації з боку Збройних сил України не було заслано. Разом із цим у Офісі пропонують російському керівництву побоюватися своїх власних партизан. Між тим, у заяві так званого російського добровольчого корпусу підкреслюється, що його бійці дійсно знаходилися на території Російської Федерації, однак прийшли туди не як диверсійна група, а як визвольна армія. Розібратися у всій цій ситуації, звичайно, не так просто, тому що достеменної інформації з місця подій, яку б могли перевірити незалежні джерела, фактично не існує. Як і не існує ніякого розуміння, якими можуть бути наслідки подібних дій, чиїми б провокаціями вони не були. Навіть якщо уявити, що це російська провокація, результативність такої провокації для самої Москви виглядає досить сумнівною. Адже Москва і так веде проти сусідньої країни повномасштабну війну. Що це, як не війна? Звичайно, Москва може називати це спеціальною операцією, називати ще якоюсь термінологією, яка вкладається у оруелівське розуміння російським політичним керівництвом реальності. Однак, коли регулярна російська армія знаходиться на території іншої країни, коли відбуваються ракетні обстріли цієї території, коли планомірно знищується як військова, так і критична цивільна територія цієї країни, коли військовослужбовці Збройних сил сусідньої країни не сприймаються пропагандою як легітимні представники легітимної армії, однак після потрапляння до полону трактуються саме як військовополонені, що це, якщо не війна? І від того, що Володимир Путін оголосить саме війну Україні і оголосить, що спеціальна воєнна операція закінчилася, для самої України небагато що зміниться. А от для Росії зміниться багато що, адже президент Російської Федерації отримає нові повноваження, які, втім, і так у нього є в рамках тоталітарної держави. Як ми побачили, без всякої війни, без оголошення повноцінного воєнного стану.
Російська Федерація може проводити велику мобілізацію на своїй території і не мати жодних проблем з комплектацією військ, які мають бути використані у подальшій війні проти України. Фактично знищена свобода слова в Російській Федерації. Парламент давно вже перетворився на орган, який погоджується із будь-якими, навіть шизофренічними пропозиціями президента Володимира Путіна. Таким чином, коли ми не можемо говорити про демократію, про парламентську демократію, коли ми не можемо говорити про свободу слова, коли всі процеси в країні керуються адміністрацією президента, то це і є військовий стан і диктатура, диктатура в чистому вигляді. І я б сказав, у ніяких інших назвах такий режим, очевидно, не дуже може бути пояснений. Таким чином, навіть якщо уявити, що росіянам потрібні провокації на власній території для консолідації суспільства, це може виглядати виключно наступним етапом проведення так званої спецоперації проти України. Скажімо, побоювання Кремля, що рано чи пізно підтримка більшістю громадян Російської Федерації війни проти України, яка сьогодні досягла безпрецедентного рівня, почне спадати. А якщо якась небезпека буде загрожувати самим громадянам Російської Федерації, це тільки буде посилювати підтримку громадянами Російської Федерації власної влади і її боротьби з Україною. Таким чином, кожна акція на території Російської Федерації, кожний безпілотник, кожний вибух на території Росії, можна сказати, це вагомий внесок у бажання президента Росії Володимира Путіна продовжувати війну. Це з одного боку. А з іншого виникає завжди досить просте питання. Чому війна, яка сьогодні продовжується виключно на території України, не може відбуватися на території самої Російської Федерації? Що це за шизофренічний підхід до війни, коли одна країна може обстрілювати іншу, вбивати її мирних громадян, знищувати її інфраструктуру, а задачею тієї країни, яку атакують, є виключно дії на своїй власній території і визволення своєї власної території від ворога. А там, де починаються міжнародно визнані кордони Російської Федерації, там не має впасти жодна бомба, не має впасти жодний безпілотник, не може бути вбитий жодний військовослужбовець Російської Федерації. В той час, як росіяни вбивають українців на їхній власній території і впевнені, що вони мають на це повне право, бо таким є розпорядження Володимира Путіна. Таким чином, дії на території Російської Федерації так чи інакше створюють Паралельність процесів боротьби між двома ворогуючими країнами. Якщо хочете, саме це і робить війну війною, коли постраждати від наслідків воєнних дій може не тільки українська територія, а й російська. Коли російські військові об'єкти знищуються на території самої Росії, ба більше, без знищення цих воєнних об'єктів на території самої Росії, Росія має можливість проводити військові дії на території України стільки, скільки це потрібно Володимиру Путіну. І тоді можна чітко сказати, що формулу «те, що не вдалося зробити за 3 дні, ми зробимо за 3 роки, а те, що не вдалося зробити за 3 роки, зробимо за 33», стає зручною політичною формулою для російського очільника і для його найближчих соратників, впевнених, що війна допомагає поступовій трансформації Російської Федерації з авторитарної у тоталітарну державу і знесилює Захід, який рано чи пізно встане перед Росією на коліна і пожертвує українськими землями як внеском у майбутнє мирне життя з Російською Федерацією. Для того, щоб у росіян не було таких ілюзій, звичайно, важливо, щоб військові дії хоча б у обмеженому форматі відбувалися і на території самої Російської Федерації, щоб можна було знешкоджувати збройні сили росіян хоча б у прикордонних регіонах Російської Федерації, щоб безпілотники з України могли знищувати військову техніку і воєнно-промисловий комплекс ворога. Все це так чи інакше, якщо не зменшує час цієї виснажливої і довгої війни, то принаймні примушує задуматися певних представників російської політичної еліти, зрозуміти усю безперспективність цієї довгої війни, замислитися про те, що, можливо, якщо з Україною і Заходом не можна домовитися, то воєнні дії, які вже загрожують і російській території, можна на певний час і призупинити. І все це, звичайно, створює певний хаос у позиції ворога. Принаймні, знищує самовпевненість у ставленні російського політичного керівництва до продовження воєнних дій і віру в те, що довготривалий процес рано чи пізно призведе до зникнення української держави з політичної мапи світу і тріумфу Російської Федерації. Поки росіяни живуть у цій самовпевненості, поки у цій Росії нічого не відбувається, ми можемо бути абсолютно впевненими в тому, що більшість росіян буде підтримувати Володимира Путіна, а сам Володимир Путін вважати, що війна – це найкращий час його довгого і злочинного політичного життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і мира вам!